Мої вітання, шановні. Хочу почати спочатку з нового режиму – гравіродження. Якщо хто ще не знає, це два режими – гравітація і відродження, які з'єднали в один. І вийшов ось такий фановий і цікавий режим. Щодо того, скільки часу він буде, початок запуску 19 липня о 9 ранку і закінчення 25 липня. Головною особливістю режиму стане швидка їзда і три життя, з яких ти можеш відродитися два рази. Також, як кажуть розробники, фановою особливістю режима стане кровавий слід, який ви накладаєте на танк, і так як гравітація відсутня, міцність у танків буде ну дуже швидко закінчуватись, навіть в польоті. Так як то кажуть,
Ну, слава Богу, що от так от воно вийшло.
також приємним бонусом стане наказ, який прийде разом з режимом, де банально за 10-15 переможних боїв в режимі отримаєте кіткоїни і, можливо, якийсь аватар. Як кажуть, дрібниця, але приємно. Також зараз в україномовному клані Холс проходить набір гравців. Умови вступу такі: від 53% перемог, від 1600 середньої шкоди по аккаунту, а також від 2000 середньої шкоди на топах 10 рівня. Вітається участь в турнірах клану. Також величезним плюсом буде знаходження в клановому Discord сервері. Посилання на нього залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Всі контакти для зв'язку теж залишу там. Доєднуйтесь та підтримай україномовні клани. Хай щастить! Наступною новиною стане ребаланс 10 рівнів, який буде, скоріше за все, в вересні. Разом з оновленням прийде ребаланс. Скоріше за все, такі танки, як ТВП і інші токсичні танки стануть добрішими і пройдуть школу виховання. А ті, хто були тихими, стануть дуже цікавими. Як ще раніше казали розробники, що це робиться для того, щоб гравці качали не один клас техніки і не йшли, якщо топ, ну чесно кажучи, не дуже, тому частіше за все танки, які зараз не в пріоритеті, стануть пріоритетними. Ну, це суб'єктивно мої думки. А взагалі ребаланс покаже.
Дай Боже.
Улюблені івенти. Знову вже з 27 липня чекаємо івент на Шерідан Ракетний, який пройде, скоріше за все, 8 днів, де вам потрібно буде перемагати в рандомі, в рейтингу чи навіть в режимах.
Ось тут досить цікаві нюанси. Давайте спочатку за кількість перемог. Для фанових режимів ця цифра 100 перемог. Це щоб забрати повний ланцюг і танк. Ну, не чіпати контейнер. А в рандомі ця цифра зросте до 150 перемог. Також, якщо у вас вже є Шерідан ракетний, то граючи в фанових режимах саме на ньому, ви будете закривати івент ще швидше, так як замість звичних двох ракет в рандомі та трьох ракет в фанових режимах будете отримувати 4, що досить сильно прискорить проходження івенту. Проходження. Ну, того ж самого івенту, так. Щодо компенсації за танк, якщо він в тебе є, отримаєте всього 551 одиницю золота, що є скоріше маленьким бонусом.
Я великий гвинтик, гвинтик.
І більшість цікавить, що знаходиться в контейнері, який ми зможемо забрати 10 разів. І всередині знаходяться досить посередні нагороди. Срібло від 30 до 90 тисяч, декілька обвісів, а саме Теслаган, вогняний гарпун і снігова гармата. Також, окрім цього, декілька камуфляжів, а також X5 досвіду, що стануть в нагоді для тих, хто прокачує гілки. За бустери я взагалі мовчу, це стало вже таким повсякденним. Ніхто не сумнівався ще в одному івенті, хоча це більше схоже на квест, а саме в рейтингових боях. Буквально декілька місяців тому, чи можливо трішки більше, вже був схожий, чи можна сказати навіть такий же квест-івент. Але тоді не було ще сезону, тому додана валюта кіткоїни стала додатком до цього квесту. Сам івент починається з 4 серпня по 14 серпня. Також нюансом в цьому івенті стало збільшення нагород вільного досвіду і контейнерів. В минулий раз забрати можна було тільки 5, а зараз їх більшість збільшить до 10. Щодо нагород в контейнері нічого не змінилося. Обвіси, камо, бустери, ну і ви все бачите і так. Для того, щоб виконувати цей івент, потрібно буде всього 60 боїв, якщо ви будете отримувати тільки по 16 валюти, і 45 боїв, якщо за кожен бій забирати 25 валюти. Але ця цифра, на жаль, для кожного індивідуальна. Наступною новиною стане нова гілка середніх танків Польщі. Так.
В вигляді топа CS63, і розробники вже анонсували її. Але щодо дати виходу інформації не було. Так ось, тепер інформація є, і тому нову гілку слід чекати разом з ребалансом десятих рівнів, тобто приблизно в середині чи в кінці вересня, тобто скоріше за все в 10.3. Тому чекаємо з задоволенням, бо нова гілка повинна бути цікавою, ну принаймні так хочеться думати. Трішки про турніри. Зараз проходить Blitz Summer Cup, який я, до речі, теж коментую. В наступному місяці для Єврорегіону будуть нагороди за перегляд трансляцій, а саме 19 і 20 серпня. Щодо який саме час і все в цьому дусі, давайте спочатку доживемо до наступного місяця. Далі інформація обов'язково з'явиться ближче до початку. На сьогодні це всі актуальні новини. Дякую за перегляд, не забудь підтримати вподобайденом і підпискою на канал. Також можеш завітати до телеграму, там якраз нещодавно був розіграш Battle Pass. Також дякую спонсорам каналу, велика шана за підтримку каналу, шановні. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До зустрічі!